Слава Україні! Ми люди чемні і, звичайно, не шукаємо зраду там, де її немає. Сьогоднішні дрони, безпілотники над столицею поки що Російської імперії, яка поки що не розпалася, це, звичайно, психологічний момент. Саме ці дрони, ці безпілотники показали, нехай вони тепер оглядаються і не сплять. Що стосується наших військових, то ті боєприпаси, ті боєкомплекти, які є на озброєнні наших підрозділів, вони будуть і використовуються раціонально. Навіщо витрачати ракети, поки що невідомо на що. На мавзолей з дохлим Леніним? Ні. Краще знищувати склади Б К, знищувати склади пального і вбивати, вбивати багато ворогів на наших територіях, щоб визволити нашу українську землю від кожного росіянина. Росія є дно, а Путін є пуйло. І ви це прекрасно знаєте. Але зараз буду теж вас просити про інше. Будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Бачите, що ворог наростив свої ракетоносії у Чорному морі. Їх наразі чотири, ситуація може змінюватися. Ну і врешті-решт ми з вами знаємо найголовніше. Війна, на жаль, продовжується, не закінчиться вона ні сьогодні, ні завтра і навіть післязавтра. Хоча кожен з нас робить все можливе для перемоги. Тому атаки ракетні дронами камікадзе можуть бути цієї хвилини або цієї години. Ми про це з вами теж знаємо, тому що загроза ця є постійною. Тут головне діяти чітко за правилами, які ви знаєте, йти до укриття або, як мінімум, правило двох стін. Що стосується сил оборони, вони всі ризики знають і бойові завдання свої виконують. Ну, а на цю годину на Одещині у нас все чотири п'ять нуль, максимально, наскільки це можливо в умовах воєнного стану. Ну і, звичайно, ми говоримо про те, що всі наші об'єкти інфраструктури сьогодні повністю забезпечені, ситуація є повністю контрольованою, тому йдемо далі і боремося. Боремося за майбутню перемогу, за майбутнє наших дітей. Легко не буде. І ми це з вами теж прекрасно знаємо. Отож, хто має можливість, відпочиньте, будь ласка. Ніч може бути тривожною, але ми знаємо, ми переможемо. Слава нації! Смерть ворогам! Все буде добре!